Всім привіт! І це відео не про огляд комп'ютера, а про те, як ми ходили його збирати тиждень тому, і він виявився доволі таки цікавим. Тому я відразу почну свою історію, бажаю вам приємного перегляду і погнали! Це було 7 травня, і, звичайно, для когось це був самий звичайний день, але точно не для мене і мого однокурсника, які хотіли ще разочок потрогати ці нові комплектуючі, процесор, відеокарту, материнку і зібрати це все воєдино. Я думаю, ті, хто збирають комп'ютери, зрозуміють мене і підтримують мене, що це прям реально класні відчуття. І, на жаль, не без нюансів, ним стала повітряна тривога, із-за якої не всі відразу були в зборі.
Да, повітряна тривога, звичайно, не дала зібратися всім отрядом, тому йдемо поки так.
І ото поки ми йшли, однокурсник вирішив забрати клавіатуру, і ось на неї також огляд невеличкий. Ну, на мій погляд, це непогана клавіатура, адже особисто в мене перша клавіатура це була мембранка, але явно не від Logitech.
Обзор на клавіатуру, давай. <laughs> Тайпінг, тайпінг. Logitech. Подсветка є? Все, це імба клавіатура.
Але, прийшовши додому до однокурсника, ми взяли старенький ноутбук і зняли з нього хард. Але, слава Богу, він нам не знадобився.
Все, ми вже на місці. Обзор на ноутбук. Ми не ПК збирати прийшли, а ноутбук дивитися. А тепер другий прикол у цьому комп'ютері, те, що він буде запускатися перших декілька разів з ось цього диску. Який стояв на ноутбуці 2011-го?
До 12-го.
12-го, 10-го, там, де i3 другого покоління стоїть. Коротше кажучи, це буде топчик комп.
І поки ще не дійшовши до комплектуючих, однокурсник відразу сказав, що просто так додому ми не підемо і візьмемо трошечки шашличка.
4 килограмма шашлыка купили.
Нахер.
<laughs> Чтобы кушать.
Ми не скушаємо стільки.
Блять. Нам, ну так у меня же еще как бы там мама, папа, 2 килограмма нам.
Та нормально, нормально.
Это все.
Так, ну коротше, інструменти вже готові. Все, сейчас. Чекаємо ще одного клієнта і будемо вже. Ну, хз скільки чекаємо, правда.
Що ж, нарешті переходимо до комплектуючих, і першою буде відеокарта. Адже з нею дуже цікава історія виявилася, тому що замість RTX 3080 Ti міг би бути RX 6900 XT або RX 7600 XT, а якщо це Nvidia, то 4060 або 4060 Ti. Проте все ж таки вибір пав на RTX 3080 Ti. Зараз я розкажу чому.
Спочатку дійсно був вибір на RTX 4060, але, подивившись на бюджет цього комп'ютера, було зрозуміло те, що ця відеокарта ну ніяк не вписується взагалі по цьому бюджету. Наступна відеокарта була RTX 4060 Ti на 16 ГБ, але вже вона перевищувала рамки бюджету, і взагалі якось воно не дуже все виглядало, хоч там і 16 ГБ було, але 20 чимось тисяч платити за відеокарту з 128-бітною шиною — така собі ідея. Наступною відеокартою була RX 7600 XT, і вона була, скажімо так, найбільшим претендентом на роль відеокарти у цьому комп'ютері. Проте однокурсник, який якраз таки затримався із-за повітряної тривоги, покопавшись в інтернеті, знайшов RX 6900 XT. І ось це одна з самих цікавих історій, коли я коли-небудь чув. Хоч вона і наче звичайна, особисто в мене вона була перший раз. До речі кажучи, дякуючи однокурснику і його прошареності в Аліекспресі, ми зібрали доволі таки продуктивний комп'ютер за ці гроші. Адже якби це все купувалось би в Україні і ці комплектуючі були відносно офіційні або є офіційні, то вийшло б набагато дорожче, а це зрозуміло, що не влазило в бюджет. Що ж, а тепер про історію з RX 6900 XT. Так, це була саме вона на водянці у виконанні Sapphire Toxic, і в магазині на маркетплейсі Епіцентру вона коштувала 19 тисяч, здавалось би, новою. Проте це не так. Але подивіться на станції відеокарти і, ну, це зрозуміло, що вона ні в якому разі не була новою. Проте на маркетплейсі це взагалі не було написано. Насправді виявилося так, що ця відеокарта фактично або БВшна, або відновлена. Точно ми не знаємо, проте це і так зрозуміло, якщо подивитись на її стан, ну, вона 100% не нова, і залишається тільки два варіанти. Або вона відновлена, або вона вже поверталася через 14 днів після користування. Щодо RTX 3080 Ti, вона взагалі була куплена у знайомого, по словам однокурсника, і він йому, звичайно, довіряє. Ну, чому би ні, насправді кажучи, відеокарта була куплена за 16 тисяч, тому дійсно класна продуктивність за ці гроші. Переходимо до процесора, і це, якщо можна так сказати, легендарний Ryzen 5 7500F, який обійшовся за 5000 гривень, і якщо порівняти, скільки він коштує на розетці в Україні за 7, то економія $50 доволі таки суттєва. А тепер саме цікаве, переходимо до материнської плати. Адже це не якась там ASRock чи Asus, чи взагалі Gigabyte або MSI. Це Де назва цієї материнки? Джгінюе! Хай буде так, Джгінюе.
Ніколи в житті ця відеокарта не могла подумати, що буде стояти в оцій материнці. Да, ну, побачимо, що з цією
Капіталізація відеокарти.
буде щось з цією материнкою далі. Але, кстати, непогане охолодження.
Обійшлася вона нам за 3300 гривень. Це AM5 сокет і два слота M2 з однаковою швидкістю PCI 4.0. А також слот під M2 Wi-Fi. Я нагадаю, це 3300 гривень. Я, насправді кажучи, за цю материнську плату дуже сильно бомбив. Вона мені прям жесть як не сподобалась. Проте, коли я її взяв в руки, я зрозумів, що ну, наче воно і китайське, але хоч рік, то воно і має прожити. Бо вона прям така важка, подивіться на цю систему охолодження VRM, і відразу буде зрозуміло, що материнка за 3300 коштує, ну, не знаю, тисяч 6. Знайди таку в Україні, та ти таку не знайдеш. Наступна железячка — це Chieftec Vega, і це 850 Вт, скажімо так, бюджетні 850 Вт. Проте вони нові, але не модульні. Цей блок живлення не є модульним, хоч і 850 Вт. Проте він реально новий і коштує менше у порівнянні з іншими 850 ватниками. І, звичайно, був варіант взяти Seasonic на 850 Вт, MSI. Звичайно, БВшні, але навіщо їх брати, коли є новенький, хоч і не модульний? Ну, я думаю, що він, в принципі, нормальний, адже це Chieftec, тому наші проблем не повинно ніяких бути. Ну, взагалі, в ідеалі можна було б туди поставити XAS на 1000 Вт, на OLX продавали за 1000 гривень. Це прям класний блок живлення, якого б навіть хватило з запасом. За охолодження процесора буде відповідати ID Cooling, і я навіть собі цей кулер хочу взяти на ПК. Адже він дійсно непоганий, тут 4 трубки, коштує він 1000 гривень на телемарті. Якщо пошукати десь ще, то можна знайти за дешевше. Дуже гарний радіатор там з товстого алюмінію, тому лайк за нього. Корпусом буде GameMax Defender TG Black. Ну, MIDI Tower великий, з чотирма вертушками в комплекті, і відразу хочу сказати, що вони прям тихенькі, не те, що в мене. Але, тим не менше, непоганий варіант за ці гроші. Оперативна пам'ять була Crucial Pro DDR5 на мікронах, 32 ГБ, звичайно, непогана ОЗУшка, при тому всьому за 2500 гривень, чому би ні.
Але пам'ятаєте, я на початку відео казав про те, що хард нам не знадобиться. Так ось, на заміну харду вийшов ось такий диск.
Короче, ми рішили те, що хард на новому комп'ютері не варік. 256, да, диск? Все нормально.
І далі вирішили його поставити під відповідну музику.
Переверни. Все, добраємо, засовуємо.
І в чому прикол, ми потім його переставляли, адже забули зняти наклейку з термопрокладки на радіаторі. Так, на цій материнській платі є термопрокладки на радіатор для M2. Це взагалі жесть. На момент запису цього відео цей SSD стоїть під систему і наче все нормально. Там ще один додався на 2 терабайти, який мав бути з самого початку. І ось такий комп'ютер під кінець вийшов. І хочу сказати, що він по продуктивності як ПК місяця травня 2025 року, який ви можете побачити зараз на екрані. Тут RTX 5060 Ti, та сама B650 від MSI, правда. Процесор трішки краще. Ну, а чи варта переплата в 20 тисяч гривень з 7500F на 7600X переходити? Ну, от я також думаю, що ні. Також ось невеличкий нюанс, те, що RTX 3080 Ti на рівні RTX 5070. А в деяких випадках навіть RTX 3080 Ti, наприклад, у Red Dead Redemption 2, обходить RTX 5070. Після того, як ми зібрали комп'ютер, нас почастували шашличком, але я цього не підзнімав, ну, якось некультурно було це все. Але респект просто, я зараз буду розказувати ще половину відео про те, який шашлик вийшов гарний. І він дійсно гарний. Запили компотом і трав'яним чаєм. І розійшлися по домам. Культурно відпочили, отримали емоції і ще записали якісь моменти на пам'ять. Що ж, на цьому це все. Дякую всім за перегляд цього відео. Бувайте!